Глухувата сусідка так голосно включила на Великдень онлайн-трансляцію з церкви, що Василь з похмілля подумав, що його вже відспівали. Прийшла бабця з базару додому та й розказує своєму старому. Мені сьогодні один дід пропонував вийти за нього заміж. Сподіваюсь, ти гідно йому відповіла. А як же? Як? Сказала йому, що у мене вдома вже є такий антикваріат. Ну, як у вас із дітьми? Та складно, не висипаємось. Часу на себе взагалі немає. А Олена як? Олена – це я. Жора виглядає ще гірше. Найбільша перевага коханки полягає в тому, що з нею можна поговорити про недоліки дружини. А от спробуйте поговорити із дружиною про недоліки коханки. Сусіди скаржаться, що ми ночами пилосос вмикаємо. А це не пилосос, це дружина зі мною так розмовляє. З одного боку в гості без пляшки не підеш, а з іншого, якщо в тебе є пляшка, на холєру в гості пертись. А де ви навчилися танцювати чечітку? Вдома. Нас було п'ятнадцять дітей у сім'ї, та лише один горщик на всіх. Приходить сім'я в зоомагазин і хоче купити папугу. Але там залишився лише один, який сидів у дальньому кутку. Запитують у продавця, а чому його не беруть? Тому що він досі жив у публічному будинку. Нічого, купуємо. Удома донька занесла клітку в кімнату, зняла з клітки накидку, і папуга одразу кричить: Я дивлюся, в нас нові дівчата. На крик у кімнату забігає дружина. Нічого собі, і матуся помінялася. На цей крик забігає батько. Опа, а клієнти старі. Привіт, Серега!
До лікарні з отруєнням грибами потрапила бабця. Вилікували, виписали. Увечері її знову привозять. Лікар. Йо-майо, бабцю, що сталося? Та приїхала додому, а там ще півбаночки грибів лишилося. Краще з'їм, відхурую, но не подарую.